Розпочати новий навчальний рік в очному режимі зможуть не всі, адже у низці шкіл Прикарпаття і досі не облаштовані укриття. Відтак питання безпеки дітей під час навчального процесу порушили на нараді в голови ОДА. У профільному департаменті наголошують, наразі в області функціонує п'ятсот п'ятдесят три заклади середньої освіти та сто дев'ятнадцять філій, де навчається понад сто тридцять вісім тисяч учнів. Утім, через відсутність належно облаштованих укриттів в окремих районах сісти першого вересня за парти не зможуть від двадцяти п'яти до дев'яноста відсотків учнів.
двадцять п'ять відсотків дітей Івано-Франківського району не зможуть е, відвідувати. Е, Калуський район – це є сорок з половиною відсотків. Коломийський район – тридцять один з половиною відсотків. Косівський район – шістдесят відсотків. Надвірнянський район – тридцять шість майже відсотків і Верховинський район – це дев'яносто відсотків. Це зрозуміло, тому що є гірські території, це малі школи, розкидані по горах, і зрозуміло, що там немає підвальних укриттів. Зрозуміло, що будуть певні постанови, рішення, рекомендації як Міністерства внутрішніх справ, так і Міністерства освіти, Міністерства регіонального розвитку. І тому ми, ми, ми зібрали цю нараду, щоб використати максимально час ще літа для того, щоб підготуватися.
Своя статистика і у надзвичайників, які проводять регулярні перевірки сховищ, у тому числі й в закладах освіти області. триста вісім із них сьогодні використовують як найпростіші укриття спортзали, їдальні, навчальні класи та коридори на перших поверхах будівель. Утім, про належні безпекові умови там не йдеться. До того ж, у майже двох десятках із них є підвальні приміщення, утім, до цього часу не облаштовані.
Згідно закону України, Кодексу цивільного захисту, стаття тридцять друга, найпростіше укриття – це цокольне або підвальне приміщення, інші споруди підземного простору, в якій створені умови для тимчасового перебування людей у разі виникнення небезпеки їх життю та здоров'ю з метою зменшення непрямої дії звичайних засобів ураження під час бойових дій або терористичних актів. У двадцяти одних закладах середньої освіти, у яких створені найпростіші укриття на перших поверхах, наявні підвальні приміщення. Тобто це вже двадцять один об'єкт, двадцять одна освітня установа, де можна швидко, і можна було це ще і раніше зробити, саме в підвалах створити відповідне укриття.
Для того, щоб вирішити проблему, пропонують створення в освітніх закладах так званих захищених просторів. Мова йде про посилення зовнішніх стін бетонними конструкціями, використання віконець, укріплення дверних отворів. Утім, це лише тимчасове рішення і стаціонарних укриттів не замінить. Тож очільниця області дає доручення головам громад активізувати роботу у цьому напрямі.
Це швидко робота не робиться. А є ті територіальні громади, які, на жаль, навіть і не беруться за те, щоб створювати безпекові умови для дітей. Ми сьогодні не настільки вже Перелічуємо кожну територіальну громаду, яка дуже добре спрацювала, яка взагалі не спрацювала. Але час є, тому прошу зараз активізувати роботу, щоб почати новий навчальний рік у безпечних умовах. Але це не звільняє нас від того, що ми маємо будувати і створювати нові укриття для наших дітей. Колеги, голови територіальних громад, прошу вкотре вже вас кошти ваших територіальних громад, бюджети спрямовувати на ті цілі і на саме на ту мету, яка сьогодні в час війни є надзвичайно важлива.
Ще як один із варіантів вирішення проблеми пропонують транспортування учнів до шкіл, де вже є облаштовані укриття, або залучення до навчального процесу інших приміщень у громаді. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.